Упродовж цього року розшукано понад 5 тисяч злочинців, майже 4 тисячі безвісно зниклих та ідентифіковано 376 трупів. Це результати краще, ніж торік. Для Крима, Києва і Херсонської області такий залишок збільшується за рахунок оголошення в розшук військовослужбовців та правоохоронців, які проходили службу та після окупації залишилися на території Автономної Республіки Крим. І тому сподіватися на зменшення залишку в цілому злочинців поки що не приходиться, тому що таких от зрадників вітчизни вже в розшуку перебуває 6300. Крім того, впливає на збільшення залишку і оголошення в розшук учасників незаконних збройних формувань. Цього року їх оголошено 79, а в цілому їх 1263. Перспектива їх розшуку – це проведення заходів якраз на території Луганської і Донецької області на блокпостах, де періодично такі особи затримуються.
Яскраве завдання одне. Щомісяця ми повинні бачити результати роботи по затриманню злочинців, які оголошені в розшук. Пріоритет – це ті, які оголошені в розшук в минулих роках.
На друге півріччя покращити статистику, покращити роботу в цьому напрямку. Всі служби повністю, громадський блок, кримінальний блок та слідство, якраз показують свої показники і роботу. В загальному ми тоді приймемо і по областях.